Поняття «ментальне здоров'я» безпосередньо пов'язане з терміном «психологічне здоров'я», в основі якого йдеться про душевний добробут людини в цілому. Якщо з ментальним здоров'ям все гаразд, людина може повноцінно радіти життю, розуміти сенс свого існування, ефективно виконувати професійні та інші завдання, нормально вибудовувати стосунки із соціумом. Дуже важливо дбати про свою фізіологію, потрібно стежити за своїм гормональним балансом, своєчасно лікувати хвороби, правильно харчуватися, дотримуватись режиму сну, щоб якісно відпочивати та отримати достатню кількість серотоніну та мелатоніну. Також необхідно визначити для себе зручний графік роботи та слідувати йому. Тобто потрібно піклуватися про себе і створювати комфортні умови для життя. Якщо ж ви відчуваєте, що щось не так із власним психічним станом, потрібно якнайшвидше звернутися до психолога. Одним із трендових напрямів для відновлення фізичних функцій організму, яке вже кілька років використовується на базі санаторію «Курорт Орлівщина», є ерготерапія. Ерготерапію як один із елементів реабілітаційної програми почали розглядати відносно нещодавно. Багато фахівців зійшлися на думці, що немає більш дієвого способу подолати недугу, ніж виконання нескладної роботи. Це цілком нормально, якщо спочатку виконання роботи не буде досконалим, але завдяки цьому людина зможе мінімально обслуговувати себе. Суть методу полягає в тому, що людина, спостерігаючи за фахівцем, заново вчиться доглядати за собою, самостійно їсти, а також одягатися, займатися своїм хобі. Для людей, які не стикалися із серйозними захворюваннями, всі ці роботи є дуже простими і не потребують особливих зусиль. Тоді як люди, в яких є проблеми зі здоров'ям, прикладають максимум зусиль, щоб, скажімо, почистити зуби і повернути інші побутові навички. Ерготерапевт розробляє унікальну програму для кожного пацієнта, попередньо оцінивши стан та серйозність захворювання, особистісні характеристики. Усі заняття відбуваються в ігровому форматі. Найчастіше використовуються сучасні тренажери. Завдяки індивідуальному підходу людина з кожним днем стає все більш самостійною та незалежною. Одна з найважливіших складових такої реабілітації – психологічна підтримка та мотивація, адже людина має захотіти долати життєві труднощі. У багатьох країнах ерготерапія також широко застосовується при Де Це Пе. Метод використовують як у лікарнях, так і у спеціальних санаторіях, реабілітаційних центрах тощо. Методика є повністю безпечною та ефективною для дітей, які страждають на церебральний параліч, мають неврологічні розлади, а також інші захворювання, пов'язані з розладом центральної нервової системи. Ще один напрям, на який варто звернути увагу, це лімфодренажний масаж, який нещодавно з'явився на базі санаторію «Курорт Орлівщина». Цей напрям став особливо актуальним після пандемії і сприяє ефективному відновленню лімфатичного балансу організму.
Апаратний лімфодренажний масаж активізує лімфоток від периферії до центру, прибирає всі застійні явища. В результаті відновлюється рух лімфи, яка допомагає вивести з міжклітинного простору всю надлишкову рідину, очищує венозну кров, покращує гомеостаз, прибирає набряклість, сприяє виведенню токсинів з організму. Пресотерапія – унікальна медична процедура з моделювання фігури, яка позитивно впливає не лише на зовнішній вигляд, а й на психоемоційний стан людини. Використання компресійного масажу на ранніх стадіях розвитку варикозного розширення вен – це ефективний та безболісний спосіб лікування варикозу.